Так, друзі, всім привіт! Продовжую потрохи перебирати сверлільні верстати. Є у мене ось така бабка від 2М112. І треба мені подивитись, що це за виробник. Шильдик тут є, але він повністю зафарбований. Вчора намагався я ось таким розчинником спробувати це змити, але нічого не вийшло. Видивився десь на Ютубі. Люди казали про 646 розчинник. Значить, треба на тряпочку його намочити, прикласти тряпочку до таблички і накрити плівкою, щоб не так швидко випаровувався розчинник. І повинна ця краска злізти. Ну що, будемо пробувати. Покажу, що з цього вийде. Так, ну все. Добре змочив, поклав під плівку. Будемо пробувати його розчинити. Можна було б це спробувати механічним шляхом зробити, але боюсь, що надписи не залишаться під тією фарбою. Може, ви якийсь знаєте спосіб, як відмити від старої фарби табличку та шильдики станков? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, друзі, пройшло десь хвилин 15. Я вже дивився, мені дуже сподобалось. Дивіться, яка красота. Дійсно працює. Треба обережно тільки, бо можна фарбу з самого шильдика зідрати. Так, друзі, ну ось що все ж таки вийшло. Така красота. Майже повністю відстала фарба. Рідну фарбу шильда начебто цей розчинник не чіпає. Я не знаю, як воно там робилося, якось або хімічним якимось шляхом. Але ця чорна основа залишилась на місці. <clears throat> Видно ось все добре все, всі надписи, всі цифри. Заводський номер дуже добре проглядається. Рік випуску також дуже добре видно. Так що спосіб дійсно дієвий. Розчинник ще раз покажу. 646, якась буква П, не знаю, потрібна та буква П чи ні. Ну, ось так добре розчиняє і відмиває. Получається, воно таке морщиться краска і потім дуже добре зачищається. Так що будемо користуватися. Багато на яких станках не видно шильди. Ось тут добре, в принципі, видно. Буває, на двигунах зафарбовані, на станках зафарбовані. Тут теж більш-менш нормально видно. Але дуже багато верстатів попадається, що зафарбовані таблички та шильди всі. Так що, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Дякую всім за увагу. Всім пока.